Ні, є прямої мобілізації немає. Працює контрактна система, у Росії є гроші. Зараз, до речі, вже є з цим проблеми. Вже немає підвищення виплат контрактникам. Те, що було минулого року, на початку 25-го року, от в другій половині вже ми бачимо, що є або зниження цих контрактних виплат, або їх заморозка, підвищення вже немає, грошей не вистачає. Однак все рівно Росія не просто виконує, навіть перевиконує. Не дуже сильно, там на 3%, але перевиконує план контракту залучення російських, ну, росіян на війну. До речі, не тільки росіян. Вони залучають іноземців достатньо масово, декілька тисяч іноземців воюють на боці Росії. Різні способи для цього використовуються, але план перевиконується. Прямої мобілізації немає. І поки що у Росії зберігається ресурсна можливість продовжити цю війну.